Громадяни, що мали статус обмежено придатних, зобов'язані пройти військово-лікарську комісію до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Недотримання цієї вимоги буде вважатися порушенням чинного законодавства. Докладніше далі. Закон номер тридцять шість двадцять один, що набув чинності у травні цього року, скасував статус обмежено придатний для військовозобов'язаних громадян України і залишив лише два варіанти оцінки стану здоров'я – придатний і непридатний. Згідно з положеннями закону, громадянам, що мали статус обмежено придатний, надавалося дев'ять місяців для проходження військово-лікарської комісії і отримання одного з актуальних статусів. Цей термін спливає четвертого лютого двадцять п'ятого року. Огляд потрібно пройти у терапевта, хірурга, отоларинголога, офтальмолога, невропатолога та психіатра. А особам старшим за сорок років додатково потрібно зробити електрокардіографію. В ході повторного медичного освідчення громадянин може потрапити до однієї з п'яти категорій: придатний до військової служби на будь-якій посаді, придатний до військової служби в частинах забезпечення, тимчасово непридатний у зв'язку з лікуванням чи відпусткою, непридатний з переглядом через шість-дванадцять місяців і непридатний з виключенням з військового обліку. Важливим аспектом є те, що під час воєнного стану висновок В Л К діє один рік. Якщо людина тимчасово непридатна до служби через хворобу, її можуть повторно оглянути через два-шість місяців. Якщо військовозобов'язаний має право на відстрочку та медичний огляд до п'яти років, повторно проходити В Л К не потрібно. Повістку на медогляд можуть вручати навіть до завершення терміну дії попередньої постанови і відмовитися від такого виклику не можна. При цьому рішення районної В Л К можна оскаржити протягом шістдесяти днів в обласній В Л К, В Л К обласного Т Ц К та С П, а їх своєю чергою у штатній В Л К регіону. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.